Гамлет – це трагедія Вільяма Шекспіра, яка розповідає про долю принца Данії, який прагне помститися за вбивство батька. Але що, якщо він не один у своїх планах? Що, якщо за його спиною таїться змова, до якої залучені його друзі, вороги та кохана? Що, якщо він сам стане жертвою свого безумства та сумнівів? Гамлет – це драма про любов і ненависть, про вірність і зраду, про життя і смерть. Це історія, яка змусить вас пережити всі емоції від радості до жаху, від надії до відчаю. Це твір, який не залишить вас байдужим до долі героїв, які намагаються знайти сенс у хаосі світу. Не пропустіть! Гамлет – один із найзнаменитіших і найбільших творів у світовій літературі. Замовте книгу зараз і пориньте в атмосферу середньовічної Данії, де кожен крок може стати останнім.